Сьогодні говоримо про молодіжну організацію, яка в усьому світі, ну, більше 70 років, власне, існує. І вона займається як і студентськими молодіжними обмінами, волонтерством. А основна, я думаю, мета, от сьогодні якраз про неї поговоримо, це побудова молодіжного лідерства. Про це говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною сьогодні гості, знайомтеся. А це голова відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в університетах міста Києва Владислав Орехівський та голова відокремленого підрозділу AIESEC в Україні у місті Києві Яна Дмитренко. Вітаю вас.
Доброго дня.
А насамперед, тут на початку я сказав про те, що більше 70 років вже існує організація, насправді у світі. Це одна з таких, мабуть, найстаріших організацій, особливо якщо говорити про молодіжні організації. В Україні з'явилася в 94-му році, але от як ми щойно до програми навіть поговорили, що навіть до незалежності України там вже були певні початки. Пропоную розпочати загалом про AIESEC у світі, як взагалі ця організація виникла, чому і насправді які її місії, чому вона от існує до сих пір, ну вже стільки років, і вона успішно, скажу відверто, на устах, ну тобто дуже багато людей знають про її існування, знають, що існує. Сьогодні, можливо, ми більше розкриємо карти взагалі, чим вона займається, але насамперед про AIESEC у світі, як вона з'явилася і яка її мета.
Угу. Загалом, як ви вже сказали, AIESEC існує більше 70 років. А організація заснувалася після Другої світової війни, якраз групою молодих студентів з різних країн Європи для того, щоб попередити настання таких світових конфліктів. І якраз основна мета організації було якби досягнення миру і реалізація людського потенціалу. І якраз як ми це можемо реалізовувати, основна місія – це розвиток лідерського потенціалу через міжкультурні обміни, там, де люди, наприклад, да, їдуть в іншу країну і можуть дізнатися детальніше культуру цієї країни, познайомитися з нею, і це якраз і буде попереджувати те, що будуть виникати конфлікти. Окрім цього, розвиток лідерства, тому що ми надаємо також можливість участі в організації. Ну, і, мабуть, оце така основна наша мета – це розвиток лідерства і досягнення, да, такого миру.
Так, якщо говорити про Україну, про її найбільше досягнення, от яке місце взагалі посідає от AIESEC в Україні для всіх інших організацій? Бо, якщо не помиляюсь, от, можливо, виправите мене, 128 країн зараз представлений AIESEC, і це, на секунду, якщо от про університети говорити, це більше 2000 університетів. Ну, дуже багато, я просто знайшов цифри деякі, які насправді вражають. Україна вражає AIESEC у світі?
Ну, я б сказала, що так. Ми дійсно, якщо брати там історичну якусь дейту, дані, які були там раніше, то от ми були на рівні, от дуже є просто сильні осередки в інших країнах, ми були на рівні одним із ними. От, наприклад, в Туреччині це Стамбул, і от ми також там, от як AIESEC в моєму місті, так само зі Владом, то ми були на рівні з них, такі самі були в нас дані, так багато стажерів до нас приїжджало, ми також відправляли. Тому історично так, і ми загалом працюємо кожного року, щоб це поновлювати, відновлювати і повертати цю якусь силу, що ми мали раніше. Тому якщо брати за якісь досягнення, то от для мене це дійсно організація наших стажувань, як вхідних, так і вихідних, які були. В цілому те, що ми надаємо людям міжкультурний досвід, і вони розуміють і поширюють українську культуру на інші країни, на інших людей. Тому в загальному я б сказала так, там, можливо, Влада ще там також додати.
Так, ну загалом, якщо сказати як за досягнення, то починаючи, мабуть, з 2014 року, за весь час було зроблено близько 9 тисяч стажувань було затверджено, тобто це 9 тисяч молоді було надано такі можливості. Мені здається, це теж можна вважати одним із здобутків.
Насправді, що тут хотів уточнити, бо я знаю дуже багато українців, от студентів, ще я коли був студентом, дуже було багато різних програм стажування, і ми намагалися кудись їхати за обміном. Наскільки сьогодні от багато, от якщо говорити там до 22-го року, і якщо говорити після 22-го року, зараз в країні війна, а наскільки є достатньо бажаючих представників молоді інших країн їхати на стажування або на волонтерство, або взагалі за програмою AIESEC в Україну саме? Не тільки наші.
Саме в Україну.
Так, от не тільки нашим, а я ж так розумію, це ж взаємозалежний обмін, тобто українці їдуть в якісь інші країни, і з тих країн їдуть до нас так само стажуватися на таких же програмах.
Угу. Угу.
Ну, я тут можу сказати, тому що в 22-му році ми, на жаль, закрили вихідні стажування, вхідні стажування, точніше, коли ми приймали іноземців, бо це було небезпечно, але наразі ми працюємо, в нас є міста, от Київ, Львів і інші міста, які відкрили саме вхідні стажування. Тому от це починалося з минулого семестру, можна так сказати, минулі півроку, коли ми працювали, то ми затвердили близько 10 людей, і вже з цього року то ми будемо це розширювати, бо більше міст вони відкрили цю можливість, ми працюємо над цим, комунікуємо з нашими партнерами, також їх запрошуємо. Тому, ну, в порівнянні то менше набагато, бо раніше там дійсно було в одному місті ми могли реалізовувати там 300 реалізацій, коли стажери там проходили школи, робили уроки для дітей. А наразі трошки менше, але все одно працюємо над тим, щоб відновити. Тому в подальшому дійсно цікаво подивитися, наскільки в цьому році, в наступних роках це буде відновлюватися, наскільки буде цього багато.
Знову ж таки, от повертаючи це, я от в минулому запитанні згадував, коли я там був студентом, так само дуже багато було обмінів.
Угу.
І багато, я пам'ятаю, організацій, які до сих пір існують, і в тому числі і AIESEC, пропонували різні стажування. Як би ви назвали от AIESEC, чим вона може відрізнятися або запропонувати щось таке, як ну, на відміну від інших міжнародних організацій, які так само пропонують і стажування, і навчання, наприклад, за кордоном, і в тому числі і волонтерство?
Угу. Тут можу сказати я, що мені здається, основна така відмінність – це якраз цінність наших стажувань, оскільки ми говоримо про розвиток лідерства, і так само стажери на цих стажуваннях теж розвивають лідерство, тому що вони мають змогу дізнатися більше культуру країни, де вони живуть, тому що вони живуть не в якихось там гуртожитках, да, з іншими студентами, а в хостах. От, і є можливість якраз дізнатися культуру. Так само проекти, якщо брати волонтерські стажування, вони націлені на проекти, які будуть допомагати вирішувати цілі сталого розвитку і, відповідно, проблеми, пов'язані з цим. Це теж можливість якраз долучитися до цього. І ви казали про навчання, то мені здається, що наші стажування – це більше не про навчання, а якраз одразу про практику, і через практику люди якраз отримують цей свій досвід для себе. От. Так само відрізняється, можливо, тим, що якісь етапи відбору, так, вони набагато простіші, ніж в інших можуть бути організаціях. Там не потрібно буде довго чекати, щоб потрапити на це стажування, і в цьому, мабуть, буде цінність.
А якщо вже говорити от більш практично, які типи стажування взагалі можна отримувати в AIESEC і про які сфери можна говорити? Тому що от я перше, що я розумію, це от коли йде обмін в іншій країні, то, по-перше, ти там якось вивчаєш мову, вивчаєш культуру, якось більш орієнтуєшся вже в тій країні. Але все ж таки першочергово, крім там заведення друзів, компанії, все ж таки ти їдеш за своєю спеціальністю. Які це спеціальності або сфери, за якими взагалі можна поїхати за обміном? Чи є якісь там унікальні, я не знаю, сфери, які дуже складно знайти, наприклад, в інших країнах, щоб поїхати стажуватися?
Угу, да, я про це можу сказати трошки обширніше. У нас є три види стажувань. Це волонтерське стажування, <clears throat> і зазвичай це більше орієнтовані на покращення софт-скілів. На всіх із них вимагається хороша англійська, тому що це важливо, бо ти не можеш спілкуватися, на жаль, українською.
От уже перша умова, так?
Да, англійська. Якщо брати волонтерські стажування, то хоча б там на рівні А2, Б1, щоб вільно розмовляти, комунікувати. І зазвичай на волонтерських стажуваннях ти або доцільний і дотичний до того, що навчаєш дітей, і от якісь більш освітні проекти в цьому направленні, або також там щось з екологією, теж в цю сторону. Тому на волонтерських стажуваннях для мене тут немає прямо обмежень, бо якщо дивитись там дані, хто їздив на них, по курсах, то зазвичай це можуть бути там соціологи, хтось також там з освітою, там дошкільна, або просто філологи, от в ці сфери вони можуть вільно їхати, бо їм найбільш це цікаво. Але саме по цьому обмежень немає. От головне, щоб знати хорошому англійську, щоб комунікувати. Наступне стажування – це професійні стажування, і тут уже можна якось відокремити поділ на сфери. У нас є стажування в IT, є стажування в маркетингу, стажування в там бізнес-адмініструванні. Ну, це переважно які найбільш такі популярні. Якщо там щось цікаве знайти, то можна теж от щось там математичне, бо в такому плані.
І фінанси.
Да. Тому ось тут уже тому що тут стажер стажується в компанії, і вони вже вимагають досвід, якийсь попередній бекграунд, щоб людина мала. Також вони вимагають, ну, потребують, скажімо так, резюме, CV, де має бути хоча б мінімальний досвід, щоб людина могла, ну, принести в цю компанію також от свій бекграунд, свої скіли і більше розвинути, що компанія може дати. Це другий вид стажування. І третій вид стажування – це викладацьке стажування. І тут люди вже більш на високому рівні навчають дітей. Зазвичай це навчання англійської мови або там французької, німецької. Це найбільш яка популярна, на яку стажери найбільше їздять. Тому тут також бекграунд, більше от філологія, коли людина вже має дійсно і освітню якусь за собою складову, що вона розуміє, як правильно дітей навчити. І також там професійний досвід, можливо, десь працювала там репетитором або в такій сфері. Також це буде цінно на цих стажуваннях.
А до речі, от про країни, наскільки є якийсь певний рейтинг, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, наприклад, найбільше хочуть їхати стажуватися, а Польща, наприклад, можливо, найменш популярна. А чи є якийсь такий от рейтинг країн, куди справді хочуть більше їхати, десь менше? І чи оцей попит, він і робить пропозицію, чи якось, чи є певні країни, наприклад, де недостача?
Угу.
Ну, я можу тут трошки сказати. Загалом, от як організація існує, і да, вона існує в усіх там регіонах, в усіх континентах. Да, але найбільше от організація існує там, де потрібно щось покривати, якусь проблему, щось вирішувати, от досягати це дійсне лідерство. Тому у нас є певні там країни партнерства, партнери, з ким ми працюємо. І зазвичай ми пропонуємо, що дивіться, ось є там у нас такі-то країни, зазвичай це там Туреччина, це може бути також Єгипет, Туніс, от якщо брати європейські країни, то працюємо там з Італією, з Португалією, з Німеччиною, але також це залежить від стажування, від виду стажувань. Бо, наприклад, там на викладацьке стажування люди хочуть і цікаво там поїхати навіть в Індію викладати. Тому от залежить також від такого від такої деталі. Да, але якщо брати там, що створює цю пропозицію, то зазвичай ми пропонуємо, от що в нас є певні країни, у нас є певні можливості для стажерів, і також дивимося, що може там kinda покриватися, бо зазвичай ми можемо або там компанія, або просто там школа, де стажер буде працювати, там може покриватися от, проживання, харчування, ось такі речі.
Проживання, харчування.
Да, тому зазвичай у нас ми дивимося по тому, як ми раніше, можливо, працювали з країнами також, як це було і загалом, на що вони фокусуються, що вони хочуть робити, бо в деяких країнах все одно в них може менше бути фокусу на стажування, більше там на якусь соціальну складову, як вони розвивають своє суспільство, які там події вони роблять для молоді, тому це залежить також від якихось внутрішніх фокусів організації.
А от якщо коротко так, от багато вже моментів, я думаю, зараз почули, але як взагалі відбувається цей процес подання заявки? Ну, тобто приходить людина в AIESEC, каже, я хочу поїхати на стажування.
Угу.
А ви даєте якісь пропозиції, куди можна поїхати, або людина конкретно вже ставить свої правила, от я хочу поїхати конкретно в Індію, я хочу конкретно там бути викладачем медитації, ну, це така от фантазія, наприклад.
Угу.
Як це відбувається?
Можу я сказати?
Угу, да, давай.
Загалом, в першу чергу, так, дійсно, людина має зареєструватися, якщо десь побачила оголошення або рекламу, захотіла на стажування. У нас є відділ, да, який займається якраз цим в організації. Людину контактують, з нею спілкуються. В першу чергу дізнаються, що ж людина хоче якраз, да, чому вона хоче поїхати на це стажування, що вона хоче розвинути. Відповідно цього можуть підбиратися проекти, які будуть допомагати людині розвинути цю навичку або отримати цей досвід, який вона хоче. Так само ми теж дізнаємося побажання по тим, мабуть, який тип, да, цього проекту може бути, яка країна, куди людині хотілося б поїхати, на які дати. Тому що, знову ж таки, стажування у нас відбувається круглий рік, відкриваються проекти, можна поїхати і цього місяця, можна наступного, можна навіть через півроку вже зареєструватися чи через півроку бути затвердженим на стажування. Тому ми дізнаємося, що потенційний користувач, людина, студент, молодь, вона хоче, і тоді розуміємо, що можемо запропонувати, і тоді ми пропонуємо людині, які от є проекти. Відповідно, надалі там проводимо інтерв'ю. З нашою стороною так само людина має пройти інтерв'ю, якби таку співбесіду, дзвіночок з представниками AIESEC в тій країні, куди вона планує їхати на це стажування, щоб теж зрозуміти, наскільки відповідає вимогам проекту.
А після цього там вже йдуть безпосередньо підготовка документів різних, момент затвердження. От. І якраз теж особливість, можливо, нашої організації, що весь час, поки людина на стажуванні, за нею закріплений менеджер, людина, яка якби відповідальна за її досвід і з нашої сторони, і з тої сторони, яка приймає її. І під час цього стажування, хоч це буде або місяць, або там 3 місяці, ведеться комунікація з людиною і якби надається необхідна підтримка, яка може знадобитися на тому проєкті.
От хочу запитати, насправді, з самого початку, зараз, от ми до програми, от якраз нас слухачі не чули, ми до програми поговорили про те, в яких містах AIESEC в Україні представлений, де працює. І насправді виникає ще запитання, а як ви зараз представляєте Київ, саме AIESEC в Києві, але ви якось ділите ці обов'язки, тому що Яна в місті Києві, а Владислав в університетах міста Києва. А як у вас діляться ці обов'язки як загалом міста і як університета самого міста? От розкажіть, чи у вас відрізняються обов'язки якось?
Загалом обов'язки не відрізняються, бо, по суті, кожен осередок він функціонує ну, однаково. Ми, окрім того, що ми надаємо можливість, да, на стажування, ми також надаємо можливість і людям долучитися до організації. От. І відповідно, як це відбувається, у нас все просто розділено по університетам. Мій осередок, який я представляю сьогодні, він заснувався в 2017 році лише. От. Відповідно, з того часу ми були засновані лише ну, на основі одного університету. І, відповідно, всі студенти, які з університету КНЕУ були, ось, вони всі долучалися до нашого осередку. Наразі під нашим, скажімо так, маркетом 8 університетів київських, відповідно, молодь і студенти, які вчаться в цих університетах, якщо вони реєструються на можливості від AIESEC, вони якби потрапляють до нашого осередку, відповідно, наш осередок з ними працює. Якщо людина не вчиться в певному переліку університетів, а вчиться в інших, то вони потрапляють уже в осередок, який представляє Яна. Відповідно, в такому ключі розмежовується наш вплив на місто.
Угу. Я б тут також додала, що в нас трошки відрізняється те, чим ми займаємося, бо от ми на осередку ми займаємося і проведенням подій для студентів. Також у нас будуть вхідні стажування. Да, тому це також, можливо, залежить від напрямку, якихось фокусів, що ми робимо саме для міста.
Дякую. Я думаю, тут уже більше тепер можна поставити крапки над «і», от зрозуміти просто, наскільки ви ділите ці обов'язки. Насправді у нас залишається не так багато часу. Я думаю, от якщо Коротке запитання. Насправді, от днями я в метро бачив рекламу, там робота для студентів в Німеччині, наприклад, зараз така популярна стає реклама. Скажіть, як про вас взагалі можна дізнатися? От Яна якраз щойно сказала про певні презентації, які робите. А ви якось співпрацюєте вже з університетами? Наскільки я знаю, багато вже київських університетів, в яких є програма AIESEC. Розкажіть взагалі, як студенти можуть дізнатися про програми, про те, що не просто існує така міжнародна організація, куди можна податися, а, наприклад, якісь певні програми, які у вас існують.
Угу. Саме от з приводу, де можна дізнатися, по суті, якщо це говорити про університет, то дійсно можуть публікуватися на сторінках університету. Можна побачити рекламу в якихось медіаканалах, з якими теж співпрацюють певні осередки, або національна так сторінка. Є у нас офіційна сторінка AIESEC in Ukraine в Інстаграмі. Там теж можна дізнатися про всі можливості, які тільки ми можемо і надати. Це і про досвід в організації, і про стажування. Можливо, навіть десь можна побачити і постери, які буде висіти. Це теж буде залежати від того, як ми працюємо з нашим маркетингом. От. Тому, мені здається, усюди можна побачити, якщо цікаво. От, або навіть є наш сайт, де можна на сайті теж подивитися про нашу організацію, послухати сьогодні на етері теж про нас. От, можливо, щось можна додати, або ви ще питали про програми, так?
Ну, насправді, я ще тут можу трохи доповнити, що якщо дивитися нашу програму на YouTube-каналі, то можна в описі побачити посилання і на сайт, і на соціальні мережі організації AIESEC в Україні.
Угу.
Буквально залишається ще кілька хвилин. Я от на таке позитивне завершення хочу запитати вас про певні успішні історії учасників. Можливо, якимсь можете поділитися і надихнути тих представників молоді або студентів, які зараз нас слухають, що на AIESEC варто податися, і це отримати певний досвід життєвий, отримати певне стажування за кордоном. От, можливо, якісь такі короткі декілька історій, які, можливо, є у вашій пам'яті.
Угу. Да. Ну, у мене є дуже цікава історія, почну з неї першої. Це дівчинка, яка брала участь в стажуванні, її звати Лєра, ми з нею працювали ще в команді, вона була частиною потім організації. І саме для мене, от, ну, загалом всі стажування, вони чимось відрізняються, щось дають людям, бо цей досвід, він дійсно унікальний і багато от таких позитивних моментів можна почути. Да, але для Лєри це дійсно був от хороший досвід в правильний час, потрібен час, щоб якось переосмислити те, що хочеться робити по життю. І потім от саме вона дізналась про організацію, і у нас ще є членство організації, коли ти можеш от приходити або на півроку, або далі продовжувати там свою діяльність. Як от ми з Владом уже, от я вже майже 3 роки в організації. І вона після свого досвіду на стажуванні в Греції, вона була, проходила його, вона подалась в осередок в Києві. І вона була членом організації, потім вона подалась вище, і вже з наступного року вона сама організовувала стажування волонтерські і надавала людям такий самий досвід, який вона отримала. Тому от для мене ця історія дуже надихаюча, тому що дійсно людина пройшла через цей досвід самостійно, вона настільки повірила, що це класно, і от наступний рік вона самостійно надавала іншим людям такий досвід. Того от така історія. З наступного, то мене також дуже надихають історії, коли людина один раз їде на стажування, їй дуже подобається те, що вона продовжує, і може там їхати в інші країни, працювати там також з іншими компаніями. Тому от те, що людина не тільки один раз там на 3 місяці поїхала, але може якось прям ну, от якийсь свій ритм життя ці стажування також підсунути kinda. Тому це цікаво. Ну і ще з таких успішних. Ну, якщо про стажування, то дійсно для мене всі успішні, коли люди їздять, коли вони насолоджуються цим. І, напевно, от успішні також будуть, коли до нас будуть приїжджати стажери, коли вони будуть дізнаватися про Україну, будуть руйнувати якісь міфи в себе там в голові, що вони зараз бачать, і дійсно поширювати це на своє коло оточення.
Владиславе, можливо, теж є якісь історії.
Угу.
І, до речі, хотів, от, можливо, таке загальне для вас обох запитання. Як ви потрапили в AIESEC? Ви відразу прийшли от, працювати в саму організацію або через стажування?
Угу.
Тобто спочатку ви потрапили на певне стажування, а потім зацікавилися і залишилися в AIESEC.
Угу. Отут давайте я тоді захоплю теж іншу таку частину. Окрім того, що ми організовуємо стажування, також є можливість молоді долучитися до самої організації. У нас якраз скоро вже почнеться набір. І якраз ми теж, коли починається набір, ми про це теж оголошення, да, усюди розсилаємо, що у нас відбувається набір, і якраз участь в самій організації, якщо людина дійсно довго, вона може проходити по ієрархії, по різним позиціям, отримувати все більше і більше лідерського досвіду, управлінського або якогось функційного. Це теж можна вважати як успішну історію. Я потрапив в організацію, бо мене запросила моя подруга. Вона потрапила в організацію в 22-му році, вона мені постійно про неї говорила, запрошувала. Я спочатку відмовлявся, мені щось в той момент життя мені не відгукувалося, але потім я зрозумів, наскільки потужна взагалі діяльність, те, що ми робимо, який потужний вплив і на місто йде, і на всю Україну. І в 23-му році я доєднався, бо мене знову ж таки запросила подруга, і я отак от долучився до організації, вже майже 2 роки тут знаходжуся і дійсно не пожалкував, тому, можливо, це теж історія певного успіху можна вважати.
От якщо ви зараз чуєте і хочете бути частиною таких історій, то долучайтеся до AIESEC. Нагадаю, говорив сьогодні з головою відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в університетах міста Києва Владиславом Орехівським та головою відокремленого підрозділу AIESEC в Україні в місті Києві Яною Дмитренко.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, це був проект «Третій сектор». Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».